Спитайте Мієчку Євгенії Кузнєцової. Мені дуже сподобалась ця книга, вона була ностальгічна, це все всі відмічають, що дуже від неї віє таким літом, коли ти приїжджав до баби в село, або просто на канікули, або <laughs> покопати картошку, так як то було у мене. Але в будь-якому разі більшість відгуків, які я чула про цю книгу, вони доволі позитивні. Мені теж вона дуже сподобалась, тому що йшла легко, від неї був такий от вайб якихось черешень, малини, затінку, такої прохолодної сільської хати і таке інше. Але і були певні недоліки, які я тут не зрозуміла, тому зараз розкажу, що мені сподобалось, а що ні. Книга написана у 2021 році, видана видавництвом Старого Лева. Вона невеличка, всього 272 сторінки, і, по суті, мені більше здалося, що це навіть не роман, а повість, тому що не так багато там персонажів і якось не настільки глибоко вони розкриті, хоча ніби і є різні сюжетні лінії, але все, по суті, довкола крутиться одного будинку. Книга написана дуже легко, динамічно, з гумором, з таким вайбом, якимось сільським літом від нього віє, такими новелками, ностальгією, канікулами. Але мені здалося, що тут все трішки гіперболізовано і діалоги місцями натягнуті і не мають сенсу, можна було б їх якось обіграти по-іншому, тому що дуже вони такі беззмістовні.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
Не вистачає якоїсь в них глибини. Типу, да, люди між собою розмовляють, але для чого вони про це <laughs> розмовляють? Типу, не ясно. Хоча, знову ж таки, книга мені дуже сподобалась. 8 з 10 я би її однозначно поставила. Багато кому раджу її брати на літо відпустку, коли мене хтось питає. Тому що від неї от дійсно віє таким теплом. А тематика цього твору – це сестринство та жіноча така певна солідарність, тому що, по суті, ми бачимо осередок такого жіноцтва, декілька різних поколінь, сестри, матері і таке інше, які намагаються якось підтримати один одному, зрозуміти, але місцями мені це було розкрито не дуже глибоко. Я, наприклад, не побачила якихось реально сильних сестринських зв'язків, там, наприклад, між Лілічкою та Мієчкою, між Мартою і її двоюрідними сестрами, між Марією і її сестрою Мартою, мати Марти, я, до речі, не пам'ятаю, як її звати. І якось ніби вони всі згуртовані і ніби намагаються один одному допомогти, але мені трішки цієї глибини їхніх взаємовідносин не вистачило.
Все крутиться довкола дітей, довкола вагітності Марти, довкола Люсі, яку просто приперли в цей будинок. І якось ніби воно все логічно, тому що в мене, наприклад, село асоціюється реально з картошкою, з купою дітей. Ну, не в тому плані, як я його зараз сприймаю, а от мої спогади з дитинства, ми навіть з чоловіком недавно згадували, коли їхали, що от в нашої дитини вже такого немає. Коли ти їдеш, купа тих дітей в машині, картошкою гружена вона, аж просідає днище, і ти думаєш, як це сховатися від мінтів, і коли ти виїжджаєш з села, ці батьки тобі кажуть: нагнись, ви куча тих дітей десь в дні тої машини пригнулися, дихаєте, і непонятно чим, але якийсь в цьому вайб таких пригод був. І в мене село асоціювалося з купою моїх братів, які там приїжджали до баби, з чимось допомагали, з цими дядьками, тітками і таке інше. І тут ніби все логічно, але якось в сучасному світі мені оця тема дітоцентризму здалась трошечки, ну, не те що лишньою, але якоюсь відчудженою. Хоча в самої в мене є дитина, і, ну, не знаю, щось я тут якось цей вайб не могла зловити, він мені здався дуже таким не моїм, не можу це виразити чітко, але щось мені тут не зайшло. Ще, знову ж таки, повторюю, що книга класна, дуже тепла, мені вона сподобалась. Просто що сама ця тематика, вона мені здалась якоюсь тут занадто цю гіперболізованою. Також тут є тема пошуку ідентичності, тому що кожна героїня приїжджає до бабусі Теодори для того, щоб вирішити якісь свої питання, умовно, там якось переосмислити, зрозуміти і таке інше. Але в реальності я не бачу, щоб жодна із цих героїнь до чогось дійшла, щоб в них дійсно була якась арка, щоб вона з точки А дійшла в точку Б. Але, знову ж таки, мені здається, що я просто придираюся і до хрена хочу від тої книжки, тому що вона, напевно, більше все-таки про цей вайб літа, тепла, бабусі, рідних і таке інше. А не треба шукати там якихось дуже суперглибоких підтекстів, як я намагаюся зараз це зробити. Але, ну, мені трошечки тут цього б хотілося, ну то, що мені хотілося, не відміняє того, що книжка і так, і без цього хороша. Але теж не сподобалося, що тут багато расизму, навіть по відношенню, там, ну, багато до кого, не буду це повторювати, воно там однозначно є. З одного боку, блін, та цей расизм він є, і ти його не викоріниш так настільки легко. Ясно, що треба дивитися щиро правді в вічі, і не можна сказати, що ми тут всі такі білі, добрі, пухнасті, і всіх любимо і таке інше. Але якось тут воно було так грубовато мені подано і не сподобалось. І також я не зрозуміла, ці дівчата всі поприїжджали з морів океанів, всі, коротше, можуть приїхати до баби в село на літо, 3 місяці ніфіга не робити. Одна там тих двох дітей лишила. Блін, а що ці люди роблять? Як вони заробляють? Я хочу таку роботу теж, щоб я могла на 3 місяці приїхати в село і бомки бити. І мені просто було цікаво, там ця їхня мамка приїхала десь за моря, оця Марія, Нормально, слухайте, жінка живе. Я теж хочу за морем жити і таку приїжджати за моря з відпустки зразу в відпустку. Я не думаю, що вона там кудись на роботу їздила. І мені от цікаво просто, де ці жінки працюють. Тож хочу таку роботу. Дуже дивно було та ситуація з Люсією, типу, мати померла, чоловік приїхав своїй колишній жінці, віддав ту дитину, блін, ніби ця дитина – це якась річ. Ну, це було дуже дико і якось так співчуваєш тій дитині. Ясно, що через цю дитину розкривалось потім багато персонажів, їхнє ставлення і один до одного, знову ж таки, до тих дітей, але якось мені це було дуже так неправдоподібно і дивно, і дико, що так от можна просто взяти дитину як якусь іграшку і привезти комусь іншому, типу, вибач, я нею більше гратися не хочу, я не можу, я стомився, то пограйся ти. Ну, це якось було дуже так. І ще я не зрозуміла, от була ця стара бабка, вони що, до неї раніше не приїжджали? Ну, типу, вони приїхали тут, вирішили понаводити свої порядки, бо в них є вільний час, вони там думають про якісь своє, що то там, про якісь проблеми, їх ментально там прожовують. А де до того були всі ті дівчата? Я щось не побачила реально, щоб в них було прям так багато тих спогадів з тою бабцею, і щоб вони їй реально чимось допомагали. Мені здається, просто якась когорта тих дівчат понаїхала до баби в хату, баба хотіла спокійно літо провести, а довели вже до того, що баба вмерла. Бо то ганок їм перебудуй, то там сад їм якось обчикриш, то та вагітна приїхала непонятно від кого, і отаке от робиться. Це, звісно, та баба сіла та й вмерла. Ну, я утрірую, це я так дуже саркастично зараз просто стібусь над чужою книжкою, але реально, я цього не зрозуміла. Типу, в чому там був прикол, в чому логіка? Приїхали, що то наробили, потім уїхали. Ну, якось воно мені не в'язалося один з одним. Але, знову ж таки, книга класна, вона дуже мені сподобалась, дуже така тепла, щира. Я обов'язково хочу ще й «Драбину» прочитати. Але просто до деяких речей тут в мене виникали питання, бо вони абсолютно нелогічні і якісь абсурдні, і в реальному житті так немає. Бо з одного боку тут було прикольно, там ті самі кущі мали, ну, коротше, це якісь такі вже уривки цих спогадів з дитинства починають на тебе нахлинювати, яких навіть близько не згадано в книзі, але ти вже починаєш своєї пам'яті діставати якісь з таких закапелків, такі уривки, які, от, здавалося, вже ти давно забув. І ось цим книга крута, вона просто реально дуже багато спогадів викликає. А те, що я там попримахувалась до неї, що тут тема самоідентичності не така, що тут ця дитиноцентричність і бла-бла-бла. Ну, теж я просто примахуюсь, бо ж треба про щось тут говорити ці 15 хвилин відео. Але в будь-якому разі дуже раджу, книга крута.